Доброго дня, шановні слухачі! З вами знову я, Юринець Ірина Андріївна, і сьогодні ми з вами роздивимося тему «Закон збереження маси речовин під час хімічної реакції» та будемо пробувати складати хімічні рівняння. Тож до роботи. Всі науки базуються на законах. Що ж таке закон? Це теоретично обґрунтоване, експериментально доведене твердження. Закон з'являється після пояснення і узагальнення великої кількості фактів. Його відкриття є справжньою подією в науці, а вивчення хімії зазвичай розпочинається з закону збереження маси речовин. Відкриттю будь-якого закону передує величезна праця, досліди, експерименти. Багато учених проводили досліди саме з нагрівальними приладами, з нагріванням речовин. Одним з них був Роберт Бойль. Знаменитий англійський фізик, прожарюючи у відкритій реторті різні метали та зважуючи їх до і після нагрівання, з'ясував, що маса металів чомусь збільшується. Він зробив висновок, що маса речовини у результаті хімічної реакції змінюється, а саме збільшується, як ми вже сказали. Бойль стверджував, що існує якась вогняна матерія, що в разі нагріву металу з'єднується з ним, зв'язується і збільшує його масу. Ось що писав учений після одного з дослідів у 1673 році. Після 2 годин нагрівання був відкритий запаяний кінчик реторти. Причому в неї увірвалося шумом зовнішнє повітря. За нашим спостереженням, при цій операції був прибуток у вазі приблизно 8 грамів. Що ж це було? Після цього досліда деякі учені це коментували так. Одними дослідами довели, що у славного Роберта Бойля думка була хибна, бо без допущеного зовнішнього повітря вага спаленого металу залишається в одній мірі. Але цей коментарій був задовго після того, як Бойль вивів свою теорію. Російський учений Ломоносов припустив, що дослід доведений, але щось, мабуть, не враховано. Та 5 липня 1748 року він написав у листі Леонарду Ейлеру. Всі зміни в натурі трапляються такого чину, що скільки чого в одного тіла віднімається, стільки ж додається до іншого. Так, коли убуде матерії, то збільшиться в іншому місці. Скільки годин покладе хтось на роботу, стільки ж сну відніме.
Лише в 1756 році Ломоносову вдалося перевірити дослідним шляхом теоретично відкритий закон збереження маси речовин при хімічних реакціях. Подібно Бойлю, російський вчений робив дослід у запаяних ретортах. І на відміну від Бойля, Ломоносов зважував посудини як до, так і після експерименту, а саме прожарювання, закритими, не розкриваючи. Звідси виходить, що загальна маса атомів, а отже і маса речовин відповідно до і після реакції зберігаються. Виявилось, що коли посудину, яка містить метал, зважити до і після прожарювання, не розкриваючи, то маса залишається незмінною. Якщо ж нагрівати метал у відкритій реторті, то маса збільшується за рахунок чого? А за рахунок сполучення металу з оксигеном або з киснем повітря. Отже, через 41 рік після дослідів Ломоносова французький учений Антуан Лоран Лавуазьє практично повторив формулювання закону у своєму підручнику. Як і всіх хіміків, Лавуазьє цікавив процес горіння. І в 1772 році разом з іншими вченими хіміками придбали алмаз. Він помістив його у закриту посудину і нагрівав доти, поки алмаз не зник і утворився вуглекислий газ. Але маса посудини з умістом не змінилася. Продовжуючи досліди, він нагрівав у закритих посудинах і метали по аналогії. Обмірковуючи результати дослідів, Лавуазьє дійшов висновку, що якщо врахувати всі речовини, які беруть участь у хімічній реакції, утворюються в результаті реакції, то жодних змін не відбувається відповідно у масі. І вивів закон. Це сталося у 1789 році. Маса ніколи не створюється і не знищується, а тільки переходить від однієї речовини до іншої. Сучасне формулювання закону звучить так. Маса речовин, що вступили в хімічну реакцію, дорівнює масі речовин, утворених в результаті реакції. Суть хімічної реакції полягає в перегрупуванні атомів, звідки виходить, що загальна маса атомів, а отже і маса речовин до і після реакції не змінюється. Тобто два великих учених, Ломоносов і Лавуазьє, з інтервалом біля 40 років відкрили один і той самий закон.
Одним із прикладів хімічної реакції є горіння, наприклад, свічки. Але ж у процесі горіння свічки її маса явно зменшується. Ну, всі ми бачимо, як горить свічка. Закон збереження маси речовин спостерігається тільки під час явищ, що відбуваються без руйнування атомів. Отже, межі застосування цього закону – це хімічні перетворення. Закон збереження маси речовин є основою для складання хімічних реакцій. Що ж таке хімічне рівняння? Хімічне рівняння – це спосіб записувати хімічні процеси та їх явища. До цього вдавалися ще в середні віки. Пам'ятаєте наші перші зустрічі, де ми говорили про те, як обмінювалися алхіміки, приховуючи свої хімічні знання і зашифровували свої записи. Закон збереження маси дозволяє складати рівняння реакцій і робити за ними різні розрахунки. Ми з вами і це навчимося згодом. Ось приклад таких розрахунків. Яке ж значення закону збереження маси? Закон, по-перше, підтверджує, що речовини не зникають безслідно і не утворюються з нічого. Підтверджує висновок про те, що суть хімічних реакцій полягає в перегрупуванні атомів вихідних речовин. Завдяки цьому закону можна складати рівняння реакцій і робити за ними різні розрахунки, як ми говорили. Відкриття закону збереження маси речовин сприяло подальшому розвитку хімічної науки і розумінню законів природи та взаємозв'язку з ними. Давайте звернемося до народної мудрості. Ну, я думаю, що всі ви чули такі народні прислів'я. Іржа їсть залізо, а печаль серце. І сокира лежачи ржавіє, вогонь вогнем не загасиш. Із малої іскри великий вогонь буває. Ну, я майже впевнена, що ніхто з вас не подумав би про хімічні реакції, виголошуючи ці прислів'я, якщо б ви знаходилися, наприклад, на уроці української мови. А ми їх використали у хімії для того, щоб підтвердити, що саме в цих прислів'ях закладено великий зміст і протікання хімічних реакцій. Пропоную вам подивитися невеличкі досліди для того, щоб впевнитися, що хімічні реакції відбуваються навколо нас і як саме вони перебігають. Візьмемо мідну проволочку, яка має яскравий червонуватий блискучий колір, та трошечки її потримаємо над нашим полум'ям. Ми побачимо, що мідна наша проволочка покривається поступово чорним таким нальотом. Що це за нальот? А це утворюється у нас оксид міді, купрум Ко. Ось, як ви бачите, вона вже стала чорною з таким нальотиком. Тепер нашу проволочку трошечки почекаємо, поки вона простине. Зануримо у хлоридну кислоту. Зануримо у хлоридну кислоту. Через деякий час вигляд проволочки стане таким, як до досліду. Тобто хлоридна кислота вступить у реакцію з оксидом міді. Ну, ось ви можете побачити, що процес уже пішов, уже почалося очищення, так? Почався взаємозв'язок. І тепер утворилася нова речовина тут у мене у стаканчику, яка є хлоридом міді. Так? Тепер у цю речовину, у новостворену, ми зануримо залізний цвях. І через деякий час ми можемо побачити, як мідь буде осяде на залізному цвяшку. Поки що ми відставимо цей дослід і, можливо, після нашої зустрічі ми вже побачимо це перетворення.
Отже, відбулися хімічні перетворення речовин, які можна виразити за схемою, виведеною на екрані. Була у нас дротик у нас був мідний, потім у полум'ї він окиснився, вступивши у взаємодії з киснем. Потім він, оксид міді, провзаємодіяв з хлоридною кислотою, утворивши сіль, хлорид міді, і в результаті мідь, яка осяде на залізному цвяшку, знову відновиться. Закон збереження маси підтверджує висновок про те, що сутність хімічних реакцій полягає в перерозподілі атомів вихідних речовин і утворенні нових сполук. Не менш важливе значення закон збереження маси має і для утвердження наукового світорозуміння, адже він доводить, що у природі ніщо не виникає з нічого і нічого безслідно не зникає. Ми переходимо до другої частини нашої теми – хімічні рівняння. Ну, ми вже з вами говорили, що хімічне рівняння – це умовний запис хімічної реакції. Але за допомогою формул, реагентів і продуктів, які відповідає закону збереження маси речовин. Коефіцієнт використовується в хімічних рівняннях. Це цифра, яка вказує на кількість структурних частинок певної речовини, а структурні речовинки – це молекули і атоми, і пишеться на початку формули. Отже, хімічне рівняння – це умовний запис хімічних реакцій за допомогою хімічних формул і коефіцієнтів. А формула, нагадую, складається з чого? З символів і індексів. Якщо сказати, що символи хімічних елементів – це літери хімічної мови, то формули сполук – це слова, а рівняння – це фрази. Так, фразу «вода розкладається з утворенням водню і кисню» можна записати за допомогою хімічної такої схеми. Чому схеми? Схема показує реагенти і продукти реакції, тобто показує набор речовин, які вступають в реакцію і які отримуємо в результаті реакції. Значить, з лівої частини до стрілки або знаку дорівнює символи формули. Символи, які складають формули, називаються вихідними речовинами або реагентами. Ті продукти, які утворюються в результаті хімічної реакції, називаються продуктами реакції. Для рівняння, саме слово рівняння, значить, щось повинно дорівнювати чомусь. У даному нашому випадку ліва частина і права за кількістю атомів одного і того ж елемента повинні бути рівними. І так, ми бачимо вираз. Цифра 2 – це коефіцієнти у нашій хімічній реакції. Значить, записана формула в лівій частині за допомогою символів і індексів маленьких циферок, нагадую, які показують кількість атомів. Коефіцієнти дають змогу порівняти кількість атомів лівої і правої частинки. Так, ми бачимо далі у виразі 4 атоми гідрогену. Чому 4? 2 помножить на 2 буде 4 атоми гідрогену. І тут 2 помножить на 2 буде 4 атоми гідрогену. Адже чому так? Тому що в одній молекулі 2 атоми гідрогену, а в двох молекулах, відповідно, в 2 рази більше. Коефіцієнт показує кількість всіх атомів, які знаходяться у формулі. Так, 4 атоми гідрогену і 2 помножить на 1 атом оксигену, 1 у хімії не пишеться, буде 2 атоми оксигену. Ось вони, 2 атоми оксигену. І в цій формулі 2 атоми оксигену показані за допомогою індекса. Тобто 2 атоми оксигену в лівій частині і 2 атоми оксигену в правій частині теж дорівнюють. Таким чином, ця схема вже не називається схемою, а називається реакцією, бо ми порівняли кількість атомів у лівій і правій частинках. Рівність числа атомів у лівій частині дорівнює числу атомів у правій частині і зумовлена тим, що рівність мас речовин є доказом правильності розміщення коефіцієнтів.
Добираючи коефіцієнтів, слід запам'ятати декілька правил. Коефіцієнт належить всім хімічним елементам, які утворюють речовину. Коефіцієнт показує число молекул або окремих атомів у рівнянні реакції. Під час підбору коефіцієнтів перевіряють кількість атомів кожного елемента. Якщо кількість атомів елемента непарна, подвоюють всі коефіцієнти, які були підібрані раніше. Оксиген завжди порівнюють останнім. Якщо кількість атомів елементів у лівій частині відповідає кількості атомів елементів у правій частині, стрілочка у схемі реакції можна замінити на знак дорівнює. У написанні хімічних рівнянь не можна. Перше. Ставити коефіцієнти всередину формули. Друге. Міняти індекси у формулі. І третє. Ставити коефіцієнти в декілька раз більші. Висновочок. Під час перебігу хімічних реакцій атоми не зникають і не утворюються з нічого. Їхня кількість залишається незмінною до і після реакції. Закон збереження маси полягає в тім, що маса речовин, які вступають в реакцію, дорівнює масі утворених речовин. Сутність хімічної реакції полягає в перерозподілі атомів, що містилися у вихідних речовинах, і утворенні з них нових сполук. Сподіваюся, що наше спілкування з вами було корисним. І до нових зустрічей! Підписуйтесь на наш канал.